До Тараса ти в неволі була, та ще й сьогодні по-справжньому волі не набула. За ту волю люд боровся, та все не удало. Вже, здавалося, збулося, та щось з воза впало. Все не можуть відпустити нас сусіди східні, як же ми краще жити, наші люди бідні. Тут сказали своє слово на майданах люди. Куди веде наша влада, так воно не буде. Досить всіх нас обкрадати, скільки можна так жити, щоб що схотіли до Європи, почали нас бити. І почали нас як скот в сіло заганяти, і в полки Кремля, Кремля обійми нас всіх заганяти. І працює в Україні та колона п'ята, а керує неї тута клуб старшого брата. Та все досить схід і захід, та вже досить схід і захід весь час розділяти, та ще часто, та ще, ще часто на додачу Бандеру лякати. І не важно, де живеш ти, і як ти говориш, важно раба чи людину в собі ти сотвориш. Та є тая своя мова в кожної тварини, невже не варт своєї мови народ України? То виходить, щоб почути мову українську, треба сісти і поїхати на Кубань російську. Ті багатства в Україні, що люди придбали, із них більше можновладці собі розікрали. Ні один із можновладців не їде в Калугу. Житло мають, все вивозять в ЄС недолугу, там хлопка. Символ влади президента Межигір'я стало. Кажуть, що Межигір'я два, хто знає, як повстало. Тож тепер нема спокою за всі свої статки, бо вкрадено немало, це ж не сховать шапки. Тож тепер ми, українці, та й думу думаємо, чи, чи то бідна Україна, собі себе запитаємо. І, ну, закінчу. Тож начувайтесь, кривосійці, бо кара Божа на вас жде. За всі діяння кров народу, рано чи пізно суд прийде.
Все, та співаємо гімн України.
Слава Україні!
Співаємо гімн України. Давай.
Шапку зніми!
Ці душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!